З початку року пішоходи стали учасниками сімнадцяти з двадцяти семи Д Т П, що сталося у місті і призвели до тілесних ушкоджень чи загибелі людей. В шести випадках пішоходи були не просто постраждалими, а й винуватцями дорожньо-транспортних пригод. Це не може не викликати занепокоєння, тому саме з метою попередження трагічних інцидентів на дорозі співробітники ДАІ проводять профілактичні заходи. Увагу приділяють саме пішоходам, як найбільш вразливим учасникам Д Т П.
Наряди дорожньо-патрульної служби наближаються до місць концентрації дорожньо-транспортних пригод, особливо за участю пішоходів. Так, сьогодні проводиться рейд по проспекту Металургів, де дуже часто пішоходи переходять проїзну частину в невстановлених місцях, що і є основною причиною дорожньо-транспортних пригод. Це перехід в невстановленому місці, раптова поява перед близькойдучим транспортним засобом.
Такою поведінкою пішоходи створюють на дорозі небезпечні ситуації, наслідки яких бувають катастрофічними. Прагнучи просто зекономити час, вони не замислюються над можливим розвитком подій.
Да ну, спешили просто.
Знаешь, что на этом участке здесь часто сбивают именно и детей, и пешеходов.
Не, не знаю.
Э, опасная ситуация. Ты задумался хоть раз над, над этим? Что следующим может оказаться ты?
Да не, не задумывался еще.
Осознаете своє правопорушення?
Да, осознаю. Виноват, больше не буду.
Кожен пішохід, що знехтував правилами поведінки на дорозі, порушує закон. Зі слів представників Державтоінспекції, його чекає не лише профілактична бесіда, а й складання адміністративного протоколу з подальшою виплатою штрафу у розмірі від трьох до п'яти неоподатковуваних мінімумів. Але найвищу відповідальність такі правопорушники несуть перед самими собою і іншими учасниками дорожнього руху.